Всім привіт! Мене звати Пінкі, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Така друга частина, і сьогодні я, звісно, прийшла до вас з новиночкою. І наша новиночка — це ось така колекція подарунки на Різдво. Тут є як маленькі, так і величезні пакетики. Давайте я вам всіх їх покажу. Перший просто гігантичний пакетик, ось такий. Тут де намальовані на пакетику всі подарунки. Далі і ще є ось такий пакетик, він теж великий. Далі є ось такий маленький пакетик. Ось такий маленький різдвяний. Та ось такий маленький і ось такий. Також, можливо, тут так визначається, наскільки великий пакетик, наскільки дорогоцінна річ всередині. Давайте обирати пакетики. Так, з колекції масочки для квадробики, точніше, це навіть не колекція, а просто додаткові пакетики. До речі, ці додаткові пакетики ми в наступному відео вже закінчимо. Так, як ви думаєте, який взяти? Давайте візьмемо ось цей з грибочком. До речі, тут така цікава річ, що тут є ще такий грибочок, і це буде якась така прикраса для нашої масочки, яка буде всередині. Давайте вибирати далі. Колекція Таба Сквіші. Сьогодні я хочу взяти якийсь кольоровий пакетик. Давайте ось цей перший. Мені здається, він найкрасивіший. Буде цікаво, що там буде. Так, і колекція наша новиночка. Ось такі подаруночки на Новий рік. Так, давайте візьмемо сьогодні ось цей пакетик. І сьогодні у нас три пакетика на розпаковочку. І приступаємо до каталогу. Так, відкриваємо першу колекцію, яка ж це буде. І це у нас масочки для квадробики. Так, давайте відкривати. Ось так. І мені здається, що у нас масочка буде під номером 1, адже тут намальовані грибочки. Але давайте дивитися. Тут у нас перфорація. Але все одно, на жаль, приходиться розривати. Давайте дивитися, що всередині. І нам попадається, просто подивіться, яка гарна масочка. Ось так вона виглядає. І давайте її приклеїмо. Вона, як я і думала, під номером 1. Вона дуже красива. Просто вау.
До речі, якщо ви захочете, я можу зробити такі не просто додаткові пакетики, як це зараз. Я можу зробити цілу колекцію, але це якщо ви захочете. Мені здається, що тут дуже красиві наліпки. І ось сюди приклеюємо. Ось така, до речі, нам масочка попалася в минулий раз. Так, але це ще не все. Повертаємося до пакетику. І тут у нас грибочок. І це як аксесуар для нашої масочки. І ось так це виглядає дуже красиво. Мені дуже подобається ця масочка. І давайте переходити далі. Далі у нас колекція Таба Сквіші. Давайте відкривати наш пакетик. Тут у нас в минулий раз попалася таба лапка. І ось такий у нас пакетик. І тут саме класна відкривашка. Я буду цим користуватися. Оп. І все чисто і рівно. Давайте дивитися, що нам попалося. Вау, просто подивіться, нам попалася ось така тапа сквіш вафелька. Я думаю, що дехто з вас вже бачив такі типу сквіші вафельки. І тут є така прикраса з медведиком. І вона під номером 3, тобто ось сюди. Так, якщо ви чуєте зайві звуки, вибачаюсь. Під номером 3 ось сюди. І ось так у нас виходить. Давайте відкривати наступну колекцію. Тут у нас вона за оборотом. І ось так вона виглядає. Просто подивіться. Тут ще тут такі тасінки красиві. Різдвяні подарунки або подарунки на Новий рік. Так, де наш пакетик? А ось. Ось так наш пакетик виглядає. До речі, тут я пакетики не малювала, а друкувала, але розмальовувала. Просто я була у тата на роботі, у нас був майстер-клас, ну і я вирішила, чому б не роздрукувати. Так, давайте вже відкривати. Так. Що нам попадається? Вау, подивіться, нам попадається такий пряничок, але це не просто пряничок, це сквіш-пряничок. Тут трошки видно. І це сквіш, але це не таба сквіш, а це просто такий сквіш. Він під номером 2, тобто ось сюди. Такий прикольний пряничок. Але у нас був пакетик маленький, як ви бачили. Тому це логічно, що тут така недорога річ. І мені просто дуже цікаво, що буде в самому гігантичному пакетику, тобто ось цьому. О, господи, ну, щось дуже дороге, мені здається, тоді.
Так, добре. І ось так у нас виходить. А на цьому все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І знову попереджаю, точніше нагадаю, що в кожному відео буде новиночка. Як сьогодні у нас новиночка, це була ось ця прекрасна колекція. Тому чекайте, до зустрічі!